Ми хочемо створити профіль для ринви. Ось отака є в стандартних, вона, в принципі, непогана, але створюючи профіль для ринви, ми ще й навчимося в загальному працювати з профілями, які, як бонус, нам будуть відкриті не лише для однієї категорії, але й для інших також. Ми в цьому переконаємося. Для того, щоб створити профіль, ну, до речі, сам профіль ми потім знайдемо ось тут, в Edit Type, так, є profile, і ось тут вже у мене насправді є готові декілька профілів, але я поділюся, як все ж таки в процесі з цим працювати. Щоб створити новий профіль, нам потрібно File, New, Family. І вибираємо зі списку Metric Profile. Як я вже сказала, що це буде загальний профіль, який буде доступний у багатьох елементах. От у нас є тут дві категорії Reference Plane, так, ось такі, ой, тут випадково це нажала. Я тут зараз не буду коригувати і просто запустила вже існуючу родину. В інтернеті подивилася, що ринва приблизно ось так. У мене 65, 63, ну тут буде 65 радіусу, так, радіус дорівнює 65. Так, ось тут я підігнула назовні, ось тут підігнула до середини, так, ось тут воно так зачіпається. Я внесу невеличкі зміни, перед тим трішки покажу вам, як це створювати. У цій родині лише 2D-елементи, вони запускаються через Create Line. І оцей скетчинг, можливо, вам вже знайомий. Так? У нас, якщо є круглі елементи, якщо прямокутні, я думаю, що це не проблема, задаєте параметри, і так само можна коригувати там через offset, наприклад, так, ми можемо таку ж саму товщину зробити. Ну і є ще trim line, ці всі елементи стандартні. Я зараз внесу тут невеличку зміну, тобто візьму, ще одне покажу тільки, що якщо нам все ж таки потрібно так само заокруглення, то ми можемо обрати з центру надання радіусу. Так, я стартувала з центру, потім відносила через Move, як мені потрібно, ось 90 і, наприклад, 180 градусів знизу. Так, це вже є у мене ось перший елемент, а далі, наприклад, офсетом можна або назовні, або до середини. Якщо тут стоїть копія, то це буде копія. І, звичайно, бажано цю річ закрити. Бачите, в кінці я простими лініями це позакривала. Наразі тут я ще зроблю маленький прямокутник, внесу зміни, щоб ви побачили, як зберігаються ці зміни. Я такий гачок зроблю на 5 сантиметрів, 5, перепрошую, міліметрів, це все дуже делікатна річ.
Напевне, ось це бажано би було видалити. От цей гачок вже став більшим, і ви так само, як і я, в кінці натискаєте Load into the Project. Можна попередньо зберегти файл Save As. Я так зберегла вже два профілі, бо буду робити ринву, ця наразі горизонтальна, ще буду вертикальна. Не впевнена, що я саме вертикально буду так робити, але горизонтально це вже випробувала, так, на всякий випадок зберігаю окремо. І по такому стандартному шляху, там, де в нас родини, обов'язково створюйте таку папку з родинами і по назві прописуйте, як ви потім зможете знайти цей профіль. І ним можна буде так само поділитися. Що далі ми робимо? Ми далі заходимо, ага, зараз ще секундочку. Коли ми зберегли, хай буде, окей, але на всякий випадок Load into the project. І нам з'являється ось таке вікно, де задано перший або другий, тобто чи ми зберігаємо в родинах, чи ми зберігаємо в Африкані. О, давайте ми збережемо в Африкані, щоб подивитися остаточно, як це буде. Тут обов'язково вибираємо другу позицію, вона завжди допомагає, і навіть якщо в нас поки що не сталося зміни, цей профіль уже у нас є у списку. Ось тут профіль, ну, можна, звичайно, прокрутити, бо вона зразу не видно. Горизонтальна ринва він називався, і він зараз вже змінився. Ось, ну, це, напевно, не так просто побачити, але тут вже цей гачок більший. Так? Там всі інші елементи вже в параметрах можна налаштувати. Але, щоб переконатися в тому, що це дуже універсальна і багаторазова річ, ми можемо навіть її застосувати. От я тут робила поясок. Заходимо на Edit Type, Edit і відкриваємо прев'юшку Sweeps. Ось профіль, і ми бачимо, що горизонтальна ринва теж тут є. Тобто цей профіль можна буде пізніше застосовувати. Наприклад, це може бути корисно для швелерів, різних там профілів, які багато де будуть використовуватися. Ну, наразі мені зручно тим, що ти зробив профіль, і він вже у тебе в доступі у файлах, які тобі потрібні, і це насправді дуже класно.